Повсякденне життя диктує нам скажений ритм. У нас купа справ, море обов'язків, ми постійно кудись поспішаємо. Соцмережі, телефонні розмови, сотні запланованих зустрічей, нові завдання з позначкою «Нота бене». І так кожен день. З часом наше вміння радіти розбиває параліч. Хочеться спокою, простору, чистого повітря. У погоні за успіхом ми не помічаємо, який красивий світ, а інколи навіть один одного. Місто тисне, безперервна метушня стає каторгою, втомлює нав'язливий шум. І як би ти не любив своє життя, роботу, настає момент, коли з'являється відчуття одноманітності. Нічим не захоплюєшся, нікого не хочеш бачити, дратуєшся через дрібниці, а кожен атом твого єства просить лише одного – відпочинку. Мене звати Ольга Борщевська, і я запрошую вас туди, куди приводять мрії. Мрії про релакс.
У кожного зі словом відпочинок свої асоціації. Для когось це екзотичні спа-процедури, для інших шалені паті, а декого приваблює голос тиші під акомпанемент звуків природи. Якщо останній варіант про вас, робіть гучніше. Програму «Профі» прибило до берега любові. Берег любові знаходиться поблизу Чернівців, у селі Бобівці Сторожинецького району. Це невелика, але дуже затишна туристична база з величезною кількістю принад. Основна її фішка – відпочинок на свіжому повітрі. Уся територія цього комплексу всипана зручними альтанками, а поруч – мангали. Куди ж без шашличків? Зверніть увагу, тут гостинно чекають маленьких відпочивальників. Для таких туристів облаштували просторий майданчик з різноманітними ігровими конструкціями та гойдалками. Хоча на них претендують не лише дітлахи. Любите водні прогулянки? Без проблем! Човни та катамарани до ваших послуг. А таким боягузам, як я, раджу пішу прохідку біля озера. Спілкування з водою, нехай навіть таке, завжди надихає. Славиться база відпочинку «Берег любові» і класним рестораном. У трьох різними за стилями його залах можна на вищому рівні відсвяткувати день народження, весілля, корпоратив чи іншу приємну подію у вашому житті, влаштувати незабутню романтичну вечерю або ж просто смачно пообідати з друзями чи сім'єю. Цікавий інтер'єр, бездоганний сервіс і затишна атмосфера – це лише аванс. Коли ви скуштуєте неперевершені страви від шеф-кухаря, то одразу подаруєте берегу любові перше місце у власному топі найкращих місць відпочинку.
Команда кухарів бази відпочинку «Берега Любові» дуже прагне вдосконалення. Тому ми неодноразово запрошуємо до себе різних кухарів, мастер-шеф, для того, щоб догодити нашим клієнтам, щоб їх захоплювати нашими різноманітними стравами. Ми з великою відповідальністю ставимося до приготування наших страв. І тому ми знаємо впевнено, що люди, які в нас відпочивають, ще неодноразово і надіємося, приїдуть до нас. І ми дуже раді, що ми можемо задовольнити наших клієнтів, надіюся на всі 100.
У нас є відеопідтвердження слів пані Наталії. Просто зараз на ваших телеекранах майстер-клас від маестро кулінарії, справжнього профі Олександра Верхогляда.
Розкажіть нам, будь ласка, детальніше, які, власне, кулінарні експерименти ви сьогодні демонструєте колективу комплексу «Берег любові»?
Ми готуємо всі страви з усіх продуктів: птиця, м'ясо, риба, овочі, фрукти. Ми розробили нове меню. Баклажани фаршировані, гриби фаршировані, курчата табака, курчата гриль, грудинка курина, шашлик.
Такими секретами з цим колективом ви ділитеся, вам їх не шкода відкривати, чи ви все-таки довіряєте цим професіоналам?
Справа в тому, що я не вірю в те, що можна вкрасти і десь щось продемонструвати. Якщо це йде не від чистого серця, нічого не вийде.
То ви як майстер-шеф рекомендуєте нашим чернівецьким відвідувачам, глядачам, щоб вони сюди приїжджали і смакували?
Обов'язково. Вони тут побачать страви, які вони не побачать ніде в Чернівцях.
Усі ці кулінарні шедеври – лише частина меню, яке пропонує комплекс «Берег любові». А найкрутіше – насолоджуватися ними можна на вулиці, під мелодії птахів. Розумію, тепер у вас з'явилося бажання залишитися тут на кілька днів. Не проблема, ходімо дивитися будиночки, які чекають на відпочивальників.
Туристична база «Берег любові» не дарма потрапила під приціл програми «Профі». Тут працюють люди, закохані в свою справу. Вони докладають максимум зусиль для того, щоб ваші мрії про якісний відпочинок ставали реальністю. Тому вихідні, проведені в цьому комплексі, це завжди яскраві враження, непідробні емоції та приємні спогади.
В цьому році нашому комплексу вже буде 10 років. У нас все будувалося поетапно. Спочатку маленьке, велике, велике. Так ми поступово кожен рік додаємо якусь бесідку, якийсь домик будуємо. Комплекс в загальному для того, щоб для відпочинку і для сімейного більше, щоб для нас приїжджали сім'ї з дружинами, з дітьми, родинами, відпочивали в бесідках, на катамаранах каталися, фотографувалися. Ну, все робимо для приємного, гарного відпочинку в нашому краї, щоб було. Ми проводимо весілля, у нас зал є на 350 осіб. Також проводимо фуршети, виїзні церемонії. Ми завжди раді нашим новим відвідувачам, будемо робити все для того, щоб ваш відпочинок був незабутнім.
Отож, додайте в своє життя різноманітності. Заплануйте поїздку до туристичного комплексу «Берег любові». Тут повітря переповнене пахощами квітів і спокоєм. А природа дарує кожному шанс побути романтиком. Іноді саме цього нам так не вистачає в повсякденності. А гарно відпочивши і душею, і тілом, відновивши життєві сили, можна знову з натхненням повертатися до роботи і впевнено йти підкорювати світ.